Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала своє перше замовлення з сайту Temu. Якщо вам таке відео цікаво, цікаво дізнатись про мої враження від покупок, то робіть собі кружку чаю або кави і приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Перший товар, який я вам покажу, який для себе обрала, це жіночі повсякденні кросівки. На сайті вони представлені в дуже багатьох різних кольорах. Я обрала світло-сірий, ніякого неприємного запаху немає. Вони легкі, розмір у мене тридцять шостий. Думаю, що влітку буде дуже зручно їх взувати і також можна їх примінити для тренувань, я так думаю. Принаймні спробую. Ціна на момент покупки цих кросівок становила двісті дев'яносто гривень, але не знаю, чи є сенс називати ціну, тому що на сайті Temu вона постійно змінюється, то зростає, то зменшується. Я ще поки не зрозуміла, як коригується їх цінова політика, тому що, ще раз повторю, робила перше замовлення. Якщо вам потрібно, щоб я називала ціни, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступний товар – це той, заради якого я робила дане замовлення. Плюшева ковдра. Вона також представлена на сайті в багатьох різних кольорах. В мене колір сірий, темно-сірий і розмір сто вісімдесят на двісті сантиметрів. Також є на сайті Temu і інші розміри. Хочу вам сказати, що трохи не співпало в мене очікування і реальність. На сайті він якось виглядає більш щільніше. Зараз відкриємо пакет і я покажу детальніше. Так виглядає ця ковдра. Можливо, вона на сайті представлена різної щільності, і це я вибрала більш тонку, але по зображенням і по відео, які є на сайті, вони начебто всі однакові. Якщо замовляли такі ковдри, то напишіть, будь ласка, які у вас враження. Ніякого неприємного аромату немає. Думаю, що її буде гарно прати в пральній машині і е, швидко буде сохнути.
Ціна на момент покупки становила чотириста шістдесят п'ять гривень за якоюсь спеціальною пропозицією. І ще в мене в замовленні будуть дві сумки. Раніше я замовляла сумки на AliExpress. Мені подобалася їх якість, як вони виглядають і ціна. Вирішила спробувати також на Temu. Одразу скажу, що всі товари, які є в цій посилці, щоб вже не повторюватись декілька разів, не мають ніякого неприємного аромату. Перша сумка чорного кольору в спортивному стилі. Чесно кажучи, вона мені не дуже сильно сподобалась. Ціна на момент покупки становила сто шістдесят п'ять гривень. Мені здається, що її можна носити як жінкам, так і чоловікам. Можливо, чоловікам підійде навіть і більше. Тут спереду два кармани, чорний підклад і одне велике відділення без всіляких додаткових карманів. Наступна сумка, яку я покажу, сподобалась мені трохи більше. Ця сумка в сірому кольорі. Хочу також сказати, що і ця, і ця модель сумок представлені на сайті також в різних кольорах. Тут спереду є три кармани, білий підклад і велике відділення, яке має ще додатковий карман і ділиться навпіл ще одним відділенням. Думаю, що буде зручна, вмістка сумка. Збоку також є кармани з обох боків і з цієї, і з цієї сторони. І позаду є ще одне додаткове відділення. Цю сумку буду носити з задоволенням, одразу ж зараз почну користуватися. Друзі, якщо ви замовляли щось на Temu, напишіть, будь ласка, про які цікаві фішки вам відомо, як можна зекономити на покупках. Мені відомо тільки про кешбек, який ми можемо отримувати від Letyshops, якщо переходимо за посиланням через Letyshops. Особливо для нових покупців дуже вигідно, що повертається іноді майже до ста відсотків вартості всіх покупок. Якщо щось ще вам відомо, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Ця сумка коштувала двісті дев'яносто гривень, вдвічі дорожче, ніж попередня. І, в принципі, її якість мене повністю влаштовує. Пишіть, що ви думаєте з приводу цих покупок, буде цікаво прочитати ваші коментарі. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!